Мишеня Тім іде до дитячого садочка.
Садочка.
Сьогодні перший день Тіма в дитячому садочку. Матуся надягла йому зелену сорочечку з блакитною стрічкою. Але Тіма це не тішить. Не хочу до дитячого садочка, кричить він і тупотить ніжками. Навіть мій плюшевий ведмедик не хоче, щоб ми туди йшли. Ми хочемо лишитися вдома з тобою, матуся. Так і вийшло. Матуся спробувала його умовити, але врешті-решт сказала, посміхнувшись під вусами: «Гаразд, синочку, підеш до садочку завтра. Сьогодні можеш лишитись удома зі мною і скласти мені компанію, доки я займаюсь хатньою роботою». З цими словами вона взялася за прасування, Тім зрадів. Після прасування мама взялася мити підлогу. Сподіваюся, вона швидко закінчить, думає собі Тім. Дивитися, як вона працює, не дуже весело. Не дочекаюся, коли матуся знайде час, щоб погратися зі мною. Але матусі бракує часу на ігри. Вона має надто багато справ. Нарешті матуся впоралася з усією роботою, але... Дінь-дінь! Дзвонить телефон. Це тітка Пепа, їй кортить поділитися з матусею цілою купою новин. Коли вже вони припинять теревенити, бурчить Тім, намагаючись привернути матусину увагу. Після телефонної розмови матуся з Тімом вирушають до крамниці. Тут вона зустрічає свою ліпшу подругу, якій мусить розповісти всі ті новини, які щойно почула від тітки Пепи. Вони говорять, говорять. О, як нудно, не може втриматися Тім. Подивіться-но на цей дороговказ. Він показує дорогу до садочка. Я лише одним очком гляну. Тім зазирає у віконце садочка. Там стільки його друзів, і на кожному зелена сорочка, схожа на ту, яку матуся хотіла надягти на нього вранці. Вони можуть заплямувати її фарбами, і ніхто не лаятиметься, трохи заздрить їм Тім. Схоже, їм весело. День дійшов кінця, і Тім лягає спати. Матусю, ти не проти, якщо завтра я не лишатимуся з тобою вдома? Мені хочеться подивитись, як там у дитячому садочку. Матуся сміється. А вже ж, мій любий, я дуже рада, що ти зрозумів, що ходити до дитячого садочка набагато цікавіше, ніж цілий день нудьгувати дома. Наступного дня, щойно прокинувшись, Тім надягнув свою сорочечку і радісно побіг до садочка. Матуся приготувала йому кошик з великим шматком сиру. «Агов, Тіме!» – закричали друзі й кинулися йому назустріч. «Нарешті й ти тут! Ото вже ми повеселимося!»
Ура! Як швидко я мчу! Тім притискає до себе плюшевого ведмедика і з'їжджає з гірки. Розступись! Як же весело в дитячому садочку! Скільки тут іграшок, яких немає вдома, та найголовніше – це те, що можна бути разом зі своїми друзями. Тім награвся й набігався. Тепер йому хочеться спати. Не проблема. У дитячому садочку багато маленьких матрациків, на яких можна подрімати. Відпочивайте, каже вихователька. Але Тім уже заснув. Після сну всі дітлахи повертаються до гри. Невже час іти додому? Дивується Тім, коли за ним приходять матуся й татко. Йому трохи шкода, що такий чудовий день уже скінчився, але він радий бачити батьків. Стільки всього цікавого він може їм розповісти. Як же мені сподобалось, шепоче він татусю й цілує його. Я грався, малював, співав, їв, спав, а тоді знову грався. І вихователька така чудова. Мені дуже сподобався дитячий садочок. Хочете дізнатись гарну новину? Завтра я знову зможу туди піти.